Шановні колеги, правки стосуються одного важливого запитання. Ви вставляєте жорсткі обмеження в Законі про мобілізацію, навіть не розуміючи, а скільки вам потрібно людей. Я розумію, що в нас всі бронюють цирк, але погано, коли перетворюють державу на цирк. Коли Верховний Головнокомандувач виходить і не знає, йому потрібно сто тисяч чи п'ятсот. Потім він виходить і починає розповідати, що ми готуємось до контрнаступу, де воювати будемо не людьми, а воювати будемо західною технікою, яку закупимо, тут побудуємо, купимо технології, створимо снаряди і будемо проводити контрнаступ. Ну, в залі адекватні люди є, які розуміють, що це не відбувається за тиждень-два. Що заводи треба було будувати протягом двох років повномасштабного вторгнення, а краще до, не знищуючи наші і ракетні програми, і багато іншого. Всі розуміють, що станом на сьогодні ми не запустили те, що треба було зробити. Я зараз не хочу казати про цифри і про напрямки. Я хочу говорити про те, що не зробили. І хочу побачити тих, хто за це понесе відповідальність. Президент не знайшов часу прийти до Верховної Ради для того, щоб пояснити свою позицію по тому, скільки людей потрібно, скільки на це потрібно грошей і що вони будуть робити, з чим вони будуть воювати, з якою технікою, якими набоями, скільки будуть навчатися, яка буде ротація, яка буде демобілізація. По двом крайнім запитанням він ними не прийде, тому що дуже легка позиція, позиція страуса сховати голову і в вечірніх зверненнях не казати про те, а що ж буде з демобілізацією? Тишком-нишком зараз будуть перекладати відповідальність на депутатів і на військових. Завтра ви запросили Сирського, всіх інших. Я розумію, їм дійсно потрібні люди, але ви не можете навіть для них сформулювати, скільки ви забезпечите цим законопроектом. Ви для себе не можете це сказати. Ви, ваш закон ще не прийнятий, але він дуже нашкодив державі вже. Ви демотивували наших захисників, які вже знають, що в ньому немає ні двадцять чотири місяці, ні тридцять шість, ні сорок вісім, ні дванадцять, ні вісімнадцять по БРці, нічого немає. Ви їм збрехали, тому що чотири місяці розповідали, що в цьому законопроекті буде демобілізація.
Ви прибрали ротацію, яка була в вашому першому варіанті законопроекту. І теж їм брешете, розповідаючи про те, що вона якась буде. Якась вона у вас іде два роки. І ротація, наскільки мені відомо, є лише у прикордонної служби, яка ефективно це вибудувала. Всіх інших ротації немає. У вас воюють на фронті ті, хто може воювати, а хто не може, займає дуже легку позицію, ви, ви їх відправляєте у Львів в тилові підрозділи, у львівський котел. Президент щось забуває сказати про те, щоб... Будь ласка, вам дуже смішно, вам буде смішно, коли цей законопроект проголосують, колеги. Коли цей закон проголосують і до вас прийдуть ті, хто позбавиться роботи, тому що піде в тінь вона, і ті, хто вивів двадцять сім і чотири мільярди гривень з рахунків, що більше, ніж відбулося на початку повномасштабного вторгнення, потім будете сміятись і в залі, і поза його межами. Чи ви свої туди заведете? Зі своїх рахунків перерахуєте до банків? З яких, з яких рахунків ви будете фінансувати економіку? З яких ви будете наповнювати бюджет держави? З яких ви будете платити солдатам і офіцерам? Це навіть з грантових грошей і кредитних грошей ви не можете отримати. Якщо ви це не знаєте, я вам це доповім. Цей законопроект, ви перекладаєте відповідальність про мобілізацію на підприємства, які повиводять людей в чорну, і не буде наповнення бюджету. Я щось не бачу великого реготу більше в цій залі. Не ховайте очі в телефони, бо потім будете ховати перед захисниками, які не отримують зарплати, які не отримують форми і озброєння. А якщо ви хочете маленьку радянську армію перемогти велику радянську армію, цього, на жаль, не буває. Чудо не буває. Ви всі ходите і розповідаєте, президент фартовий. А треба бути не фартовим. Треба мати мізки, стратегію і план дій. Що ти будеш робити завтра, післязавтра і як ти будеш зберігати країну, людей і її майбутнє. Дякую.